Чого ти кричиш? Давай здоровкайся. Здоровкайся. Скажи привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. 24 серпня. Кажи давай. Четверг. Вітаємо вас з Днем Незалежності. Чого ти замовкла? А, барбулетка? Ой, господи, барбулетка, Дана. Ох і характер. Оце я дою, я тут. Її не чути. Оце всю дорогу може висіти отут на дверях, коли я встаю, щоб я її гладила, чухала. Може лежати з ланкою рядом. Оце ровно, поки я додоїла останню козу. Все, тільки я встала зі станка, вона починає орати, щоб їх випускали. А тут всі вистроїлись, да? А чого вас четверо, де ще двойко діли? Самі голодні. Буся, Віка, Лада, Маруська. Ти ж тільки що доїлася останнє і останнє їла. А? І вже знов проголодалась. У нас на господарстві все без змін. Вчора так ніяких весіль і не було. Да, дівки? І я так підозрюю, що їх і сьогодні, мабуть, не буде. Ну, Чарлік прийде, розбереться, подивиться. Але є такі в мене підозри, бо я не запідозрила нікого. От. Ну, а у мене чи День Незалежності, чи не День Незалежності, у мене сьогодні день варки сиру сулугуні. Молоко вже стоїть на плиті, нагріте, вже закваску внесла. Ото чуєте, що робить? І це буде кричати, поки її не випустять. Буде кричати, кажу, поки її не випустять, да? Ага, та не малі, кричить одна Дана. Лана не орёт. Це Дана орёт. От. Про що там я казала, господи? Молоко на плиті вже нагріте, вже закваска внесена. Зараз уже піду фермент виливати. Що в мене сьогодні ще в планах? Подивитися мілку, можливо, треба вже вакуумувати буде. Якщо ні, то поперевертати.
Поперевертати вчорашню качоту. До речі, просолила я її окремо, одну головку, як треба, дві половину від терміну, тому що обидві дівчатка <laughs> згодилися. І та, що в кавовій скоринці, сказала, так нехай буде. І та дівчинка, яка дві головки просила, вона каже, це ж сезон закінчується, як я більше скажу, що 30 вересня, можливо, буде остання доставка. Тому що, ну, от четверо вже погуляні, це август, серпень, так? У вересні це вже місяць. А доставка 30 вересня, це вже півтора місяці. А півтора місяці, там іще 2 неділі і все вже в запуск. Тобто там, де півтора місяці буде, там уже будемо однозначно доїтися один раз на добу. І, відповідно, молока буде там набагато менше. Тому про які там доставки можна балакати. Може, щось, звісно, таке підварюватися і буде. Ну, потихеньку, потрішечки. Але не так вже, щоб брати замовлення. Можливо, і буде ще якась доставка або відправка в жовтні. Але це вже буде так, із того, що є в наявності, ну, з залишків. Тобто замовлення вже ніхто ніякі брати не буде. Замовлення, на коли я можу взяти, це 30 вересня. Вот. Так що качотку треба перевернути, нехай сохне. А потім одна піде в каву, друга і третя піде в пакети в вакуумні. Ну, а з Мілкою сьогодні буду дивитися. Сподіваюсь, що сулугуні сьогодні не буде мені до 6 вечора в гастролі чудити, як минулого разу. Дуже на це сподіваюсь, тому що мені ще сьогодні треба щось готувати їсти. Ну, я, в принципі, вже придумала, що синеньке я вчора зробила, сьогодні хочу відварити картоплі. І в мене там є на залишку декілька котлеток. Хочу підсмажити ще ті котлетки. Ну, а там видно буде, як карта ляже, це ж таке діло. І сьогодні мені ще ж потрібно попередавати повністю всі дані, навіть не попередавати, а самі постворювати всі ТТНки на відправку вам термометрів та щупів. Да, до речі, стосовно термометрів і щупів. Я ж сподіваюся, що всі розуміють, що це незамінна річ, необхідна річ на кухні. Це ж не тільки він для сироваріння, розумієте?
Приготувати, наприклад, м'ясо або рулет по технології сувід. Нужен термометр, нужен щуп. Приготувати м'ясо в духовці. І нужен щуп, щоб це було смачне м'ясо. Щоб приготувати саме по готовності шматка м'яса всередині, а не просто передержати в гарячій духовці і пересушити його. Бо зачасту господиньки так і роблять. М'ясо вже давно готове, а ми продовжуємо його смажити. По факту, ой, все готове, а воно вже пересохло давним-давно. І для цих всіх цілей бажано мати різні щупи. Термометр може бути один і той же, а щупи повинні бути різні. Чому? Тому що щуп той, що для молока, ну це взагалі не обговорюється, його більше нікуди не можна тицяти. Щуп, якщо готувати м'ясо за технологією сувід, то раз-два приготували і на щупу залишається накип. Ну, як на чайнику, як везде. І, відповідно, м'ясо там чи щось таке в духовці готувати, ну, також потрібен щуп, понімаєте? Ви ж не впихнете туди щуп з молока, а потім назад в молоко. Тому я, наприклад, раджу мати на це все окремі щупи. Не так вже дорого вони коштують, аби ризикувати потім, наприклад, тим самим сиром. От. Тому ось так. Сьогодні треба, я ж постворювати накладні ТТНки і передати всі ці списки на склад. І сьогодні буде відправка напряму зі складу. Так що ось так. Все. Чарлік прийшов на своє робоче місце, а ваша Міма побігла на своє робоче місце. Всім бажаю гарного дня. Ще раз вітаю зі святом. Все буде Україна. Ну і, як завжди, гоу працювати.